Зазначити, що в кожному таборі, і в Матковська, і в Мамая, ми маємо свою агентуру. Тому що Полтава, як то в народі говорять, велике село, і я знаю, що відбувається і в одному таборі, і в другому таборі, і знав, що відбувалося за проміжок всіх виборчих перегонів. Е, то маю інформацію, що отакі мої борди, де я зазначаю, я не за Мамая, я проти Матковського, за першого голосувати соромно, це дійсно, за іншого небезпечно. Чому я пояснив. Е, то маю інформацію з штабу Матковського, що вони зараз тісно контактують з Головком. Головко дає розпорядження, щоб сьогодні вночі всі борди мої позривали, які розміщені згідно на договірних умовах, заплачені гроші і так далі. Е, Сподіваюсь, цього не трапиться, але хотілося б на цьому акцентувати увагу мас-медіа. Якщо завтра вранці бордів не буде, то вони несанкціоновано зняті владою. Прошу, будь ласка.
Юрий Васильевич, э, в субботу прошли, произошли некие события, связанные со свободой. Э, в соцсетях э, проскочила информация, что-то там связанное с неким господином, которого сегодня вы попросили покинуть помещение. Как вы прокомментируете?
Е, так, е, відбувається наступне. Штаб Матковського постійно переслідує мою пересувну громадську приймальню, е, в якій мої прихильники-симпатики, мої агітатори роздають полтавцям газету «Вільна газета для вільних людей», вона перед вами, де я агітую проти Матковського, на що маю законне конституційне право. Громадянин, який тут вів себе некоректно, пан Чередніченко, він вірвався в громадську приймальню, грубив моїм агітаторам, сказав, що я вас буду переслідувати кожного дня, от, я вам влаштую, що вам мало не покажеться. Відповідно, <clears throat> ми відреагували. Я зразу туди відправив своїх хлопців-свободівців, але одна машина постійно супроводжувала пересувну громадську приймальню, тобто сиділа на хвості. От, і громадська приймальня її привела до, на Жовтневу чотирнадцять, до обласної організації «Свободи». Ми ту машину там заблокували. Як з'ясувалося, один із цих переслідувачів – це наш полтавський спортсмен, який займається боксом. От ми його ідентифікували. Відповідно, було набрано сто два. От, зразу правоохоронні органи прибули. Отут ось фотоматеріали є, там в мережі там все ви бачили. Е- Це громадянин Гребінник Станіслав Вікторович, він керівник центру боксу Полтава. Оскільки офіційні спортивні організації підтримують Матковського, це не є ніщо інше, як адмінресурс, який має стовідсоткову підтримку від пана Головка, пана Пісоцького. До сьогодні мав мовчазну згоду від пана Ворони, але, наскільки я знаю, там десь заява повинна бути Ворони, що він не підтримує Матковського. От, це його офіційна позиція. Ну, якщо немає ще в мережі, то вона сьогодні до кінця дня з'явиться. От, ну, такий інцидент відбувся. Правоохоронних органів ми повідомили, вони приїхали, машину разом із цими переслідувачами провели в райвідділ. Подальший перебіг подій мені ще невідомо, не повідомляли.
То есть мы видим все-таки элементы силового противостояния, я правильно понимаю?
Ну і я гадаю, тітушок, чи як їх там можна назвати, зараз там нові їм назви попридумували, у день виборів буде дуже багато.
Как вы считаете, все-таки э, тем, кто занимается СМИ, э, есть за что переживать?
Ви маєте на увазі під час висвітлення виборчих, виборчої кампанії?
Да, да.
Ну, і на кожній дільниці е, будуть представники і е, хлопців, ті, що брали участь в антитерористичних операціях. В антитерористичній операції це не лише свободівці. Ми звертаємося до полтавської громадськості, що в ну, я думаю, що найменше двадцять мобільних бригад ми сформуємо. Я знову акцентую, ми не говоримо про прізвища. Вже хто переможе, той переможе, на що воля громади. От. Але будь-які підкупи, будь-яке порушення закону, будь-які піраміди ми будемо ліквідовувати. Але будемо ліквідовувати не через повідомлення правоохоронних органів, бо вони в нас в Полтаві відсутні і в день виборів їх взагалі не буде. Ну, я виходжу з того, з тих реалій, які ми є, які на сьогодні є. Тому, перепрошую, хто буде давати гроші, порушувати закон, будемо бити морду.
То есть,
Ну, якось треба вчити.
то есть прямым образом.
Ну, а як? А як по-другому?
А вы не боитесь, вы, в принципе, сейчас угрожаете?
Ні, я не погрожую, я застерігаю полтавців не брати участі у кримінальному злочині в день виборів, а саме щодо підкупу виборців.
Спасибо.